Так, ось цей комплект в двадцятому розмірі туареговських дисків, дизайну Nevada, чорні на чорному, ерлайновські, все як треба. Зараз кожен диск буду показувати максимально детально. Тож давайте з першого починаємо. Ось так він виглядає з півметра, абсолютно весь шикарний. Вони без ніпельків, без датчиків. Тут посадкове місце, все гарненьке, все красиво. Так, і давайте буду максимально детально показувати кожну спицю, ось так з ліхтариком. З ліхтариком, щоб ви розуміли, ну, як чорна машина, вони, бачите, від мийочок, від якоїсь експлуатації є легенька, як типу підполірування. Якщо під ліхтариком на це дивитися, якщо ж спеціально так вам з цього і почав, що з пів метра, і тим паче на авто вони ніколи не будуть чистими, ось так вони виглядають. Тобто, ну, чорний колір є чорний колір, за ним треба доглядати, так само, як і за дисками. Так, і давайте починаємо все детально переглядати на наявність якихось царапинок, сколів і так далі. Так, ось тут незначні ось такі дві малесеньких групи царапинок бачу. Так, ідемо, ідемо далі. Тут по кромочці нічого немає. Так, ні, це відсвітило. Бачите, ліхтарики, мені здається, о, як наче якийсь скол. Ні, все добре. Тут так само. Так, це у нас маленька пилючка, бо тільки-тільки їх вимив, тільки просушив і відразу на чорний колір все відразу липне. Ну, але дивіться зато, яка краса. Так, ось тут такий є скольчик. Зараз вам фокусую, ось так він виглядає. Зовсім маленький. І десь тут на наступній спиці так само. Так, тут кромочка вся, вся рівнесенька, вся ціленька. Ось тут є три таких скольчика. Ось так вони виглядають. Так, це, дивіться, це пилючка, бачите? Бац, і все, немає. Тобто десь щось на спиці так само. На іншій може бути. Буду по можливості прибирати, але знайте, що то пилючка. Бо на чорних дисках, ну, важко, важко їх досконало зберегти чистенькими. Це треба у вакуумі то все робити. Так, ось тут маленький ще такий скольчик присутній. Так, тут так само йдемо далі. Тут все порядок, є ось така малесенька, малесенька царапинка. Так, далі, далі, далі все добре. Все звідси ми починали з ніпелька. Дивимось. Дивимось тепер на центри, на болти. Ось так тут все у нас виглядає. Все максимально збережено. Тут всі зубці ці ціленькі, нічого немає побитого, поцарапаного. Так, дивимось по болтам. По болтам ось такі експлуатаційні сліди у вигляді маленьких сколиків будуть присутні на всіх. Це ж без цього ніяк. Якщо вони експлуатувалися, то це де-не-де малесенькі такі скольчики будуть траплятися. Ось так.
Ось так. Але так як вони, ну, глянцеве покриття в них, одна фарба, це там можна сколів боятися на проточці, що вона підніметься. Ну, тут воно попрактичніше буде виглядати. Так, давайте ставимо його в його природнє положення. Дивимось дату. Дата у нас тринадцяте нуль шосте двадцять перше. Посадкове місце, все шикарно. І давайте його ось так крутну, щоб ви впевнились, що немає жодних якихось варок, рівнянь і так далі. Ось так. Це ви зараз побачите просто внутрішню частину, ви все зрозумієте, чому ці диски будуть прекрасним варіантом для вашої машини. Так, все, до дати ми дійшли, все, повний порядочок. Так, обережненько його. Давайте ось так я на цю стінку кладу. Так, пилючку, пилючку прибираємо і дивимось. Жодних бордюрів чи чогось такого немає. Якісь, ну, дрібні експлуатаційні такі царапинки будуть присутні, але небагато їх. Ось так, дуже-дуже гарний стан цих дисків. Так, це так само, ну це ще від підлоги, бачите, ми трошки його покрутили, і воно пристало до них під пилючка з підлоги. Ось так. Так, і дивіться, яка ступиця. Все абсолютно як нове майже. Пробігу тут, я впевнений, мінімум. Бо тут навіть, тут навіть немає вироботки на цій площині. Тобто воно, ну, геть-геть зовсім мало пробігу. Так, по площині тепер дивимось. Тут повний порядочок. Якихось зауважень я не бачу. Все виглядає ось так. Так, тут декілька є ось таких царапинок. І все. Так, по тепер спицям. Каталожний номер на місці, дев'ять двадцять тридцять три розмір на місці. Ще один каталожний номер на місці, бо ж вони є з проточкою Nevada, а є отакі Total Black. Ну, Total Black для R-Line, для е, без хрому, для повного блек-пакета це саме те, що треба. Так, і відповідно два номери на них є. Так, тут всі позначки присутні. Uniwheels виробник присутній. двадцять перший рік присутній. Так, Made in Germany присутній, шильдик Volkswagen на місці. Тут далі всі позначки на місці, сплав на місці. Все, повний порядочок. Давайте тепер його обережненько кладемо.
Опа, таку красу. Дивіться, як він шикарно виглядає. Так, і переходимо до наступного. Так, трошки цей подвинемо. І давайте дивимось. Ось так само він виглядає. З пів метра абсолютно шикарно. Тут на місці ніпелька все також чудово. І давайте йдемо, дивимось кожну спицю. Кожну спицю. Так, це я від руки, як брався, певно. Да, бачите, все витирається. Ну, чорний колір. Чорний колір. Тут кожен пальчик буде помітно. Ось так. Дивимось. Так, тут все порядочок, то пилючка була у нас. Так, це, ні, це відсвітило. Думав, що царапинка якась. Так, тут дивимось. Так само все порядок, є ось така малесенька, малесенька, тоненька така царапинка. Бо би без ліхтарика, то і не побачив би її. Ось так вам яркість зменша, то вже її ледь помітно. Так, ідемо далі. Так, це у нас так само пилючка. Тут все порядок. Тут дивимось. Тут, тут так само. Тут так само. Ось так, все повний порядочок. Так, бачу на цій спиці ось такі малесенькі, декілька царапинок. Далі, далі все добре. Так, тут по площині бачу ось тут малесеньку таку царапинку, ось так вона виглядає. Ось так, ось так, ось так. Все, і з ніпелька ми починали. По центрам. Тут так само все порядочок, тут всі зубчики ціленькі, якихось сколів царапин немає. Ось такий малесенький, можливо, малесенька царапинка. По болтам, ну, як зазвичай, ось такі малесенькі сліди експлуатації, вони присутні. Ох, і відсвічують, дивіться, як диски. Чорний цей глянець від ліхтарика взагалі. Так, тут все ми подивилися з вами. Давайте перевертаю. Давайте зараз знайду дату, де швиденько дата. Або давайте ось від ніпелька орієнтир нам буде, крутимо. Так, тут так само посадкове місце порядок, все. І крутимо. Кру... Ось і дата у нас тринадцяте нуль шосте двадцять перше, як і ті. Все так. Оп. І далі крутимо.
Ось так, все, до ніпельками докрутили, все, повний порядочок. Так, кладемо. Трошки, о, вертикальніше, щоб він не улетів нікуди. Так, витираємо кромочку від пилючки і йдемо дивитись. Ось так це все виглядає. Ну, це вже від підлоги трохи. Трохи набралося пилюки. Ось так. Тут незначна така царапинка присутня. Тут так само, ну це знову ж таки, бачите, легка-легка потертість. Ось так. Але жодного бордюрчика, нічого такого немає. Це найголовніше. Ось так. По площині так само все. Повний порядочок. Так, це у нас ось такі декілька тут царапинок. Легких потертостей навіть я б назвав би його, до царапинок їм ще далеко. Все, тут повний порядок по площині. Ступиця так само, дивіться, як новесенька. По спицям. Каталожний номер є, дев'ять двадцять тридцять три є, ще один каталожний є. Так, Uniwheels є, двадцять перший рік є. Тут Німеччина на місці, шильдик Volkswagen на місці. Все по оригіналу, все суперово. Все. Ось так виглядає. Так, давайте кладемо його. Ось так рядом з цим покладемо, щоб він не заважав переходити до наступного. Ось так він виглядає. Абсолютно шикарно. І давайте переходимо до нього детальніше. Так само тут по ніпельку все порядок. Посадкове його місце. Ось це те, що я казав. Бачите, пилючка, все, вже вони. І вже стали сразу чорні. Ось так. Так, тут є ось така, ось такі декілька. Так, зараз вам сфокусую, не хоче айфон щось фокусувати. Ось так. Декілька таких царапинок. О, ось так. Йдемо, йдемо далі. Тут бордюрна лінія порядок. Так, це у нас, ні, то у нас була пилючка, є така ледь-ледь помітна потертість ось тут і такі, така ось царапинка, зовсім-зовсім мінімальна. Так, зараз перейду сюди. Дивимось, є. Так, це по внутрішній частині ось потертість така малесенька, і тут ось два, два скольчика. Так, ідемо, йдемо далі. Тут, в принципі, по спицям не бачу по цій зауважень жодних. Тут, тут так само. Ось я бачу маленький скольчик присутній. Так, тут далі все порядок. Можливо, ось це, да, ось це зовсім зовсім мінімальний такий присутній скольчик. Далі тут бордюрна лінія, все порядок.
Так, ця спиця порядок. Ось тут тільки на краєчку маленькі-маленькі є царапинки. Ось так. І сюди трошки зайшла вона легенькою потертістю. Все. З ніпельками починали. Тут по центрам все повний порядочок. Тут всі ці зубчики цілі, жодних якихось пошкоджень немає. Ось декілька, можливо, таких два зовсім мінімальних скольчика. І по болтам так само все, все порядочок. Так, перевертаю його і дивимось. О, і дата на нас якраз дивиться. тринадцяте нуль шосте двадцять перше. Бачите, всі три в одну дату. Можливо, навіть і четвертий так буде. Так, і давайте кручу, дивимось, що все тут повний порядочок. Ось так. Так, це від водички, бачите, воно все підтирається, бо таке, як сколи на відео, воно відсвічує по посадковому місцю. Так само все порядок. Так, і де в нас та дата? І ось наша дата. Все. Крутим його, ставимо. Так, а зараз протремо від підлоги. Все. Дивимось. Так, ось тут є декілька таких царапинок. Ну, це не експлуатаційні, це десь якогось стороннього походження, але не з експлуатації. Я так бачу по ним, що вони не характерні для експлуатації точно. Ті царапинки. Ось тут ще декілька таких є незначних. Бо ж тут і гума то немаленька на них стоїть, і внутрішню частину, щоб якось пошкодити диск, ну це треба дуже, дуже старатись. Так, ось тут є такий скольчик маленький. Так, далі, далі ніби все порядок. Звідси ми починали. Так, дивимось по площині. Тут повний порядок. Так, ось тут бачу, маленька є царапинка. Да? Да, маленька потертість навіть. Тут далі все, все порядок. По ступиці так само, як на всіх, вона майже новенька. Made in Germany є, шильдик Volkswagen на місці, тут всі позначки на місці, тут каталожні номери, розміри дев'ять двадцять тридцять три на місці, тут так само все на місці. Ну, двадцять перший рік на місці виробництво, Uniwheels, виробник на місці. Все. Все кладемо.
Його ось так в стороночку і переходимо до останнього. Трошки його давайте подвинемо так от. Так, трохи натрусилося. Давайте зараз я його протру, бо бачите, поки, поки до останнього дійшли, вже воно все запилючилося. Так, і давайте йдемо, йдемо від ніпелька. По-перше, давайте, виглядає він ось так, шикарно. Так, і йдемо, йдемо далі. Так, це що у нас? Малесенькі ось такі дві потертості, зовсім мінімальні. І ось тут трошки більше. Хоча це, мені здається, да, це щось підтирається. Бачите, це, можливо, не домив якийсь залишок, можливо, да, чогось клійкого залишок. Все. Ось воно пальцем підтирається, а зараз його взагалі приберу. Все, то воно як не дуже гарно. Так, і ось тут малесенька, бачу, така легенька-легенька потертість. Так, ідемо далі. Тут повний порядочок. По цій спиці поки не бачу зауважень. Ось воно маленьке таке. Ось присутня така царапинка. І ось тут маленька. Так, ну це зовсім-зовсім мінімальна така потертість. Це могло бути і від лапи на шиномонтажі. Так, ага, це щось, дивіться, я не домив і ось клійка частина. Так, це треба антисилікончиком протерти. Можливо, це як, да, це скотчем як обматували, напевно, при транспортуванні. Так воно і вийшло, бо тут жодних пошкоджень немає. А це зараз антисилікончиком підітру, бо ось воно підтирається вже все. Це підправлю. Так, дивимось далі. Тут без зауважень по спицям. Ось тут маленький скольчик відразу бачу. Ну, це ще ми туди повернемось. Так, і тут так само, да. Зараз візьму. Ось, бачите, все воно завершується. А це воно, ну, о, бачите, все стирається, щоб вам довести, що це не якесь там царапина пошкодження, а це щось кліке відчувається, впевнено, від скотчу. Не, не домилося. Так, тут далі дивимось, все. Порядочок по спиці. Тут по цій так само не бачу я зауважень, можливо, десь щось. Ну, можливо, зовсім ось така малесенька там потертість і не більше. І ось тут.
Так, ідемо, ідемо далі. Так, ця спиця порядок. На цій бачу ось такий маленький скольчик. Зараз вам сфокусую, ось так він виглядає. Все, і... Ні, це ворсинка, все. Тут далі ми починали, все порядок. По центрам дивимось, так само всі зубчики порядок. Ось на цьому один скольчик бачу, тут далі, далі все добре. Все добре. Так, по болтам так само. Все тут порядок, є деякі сліди експлуатації і не більше. Так, давайте шукаємо дату. Ось вона, да, тринадцяте нуль шосте нуль перше двадцять перше. Все повністю, всі вони однакові, одного року і одного дня. Так, все крутимо. Дивимось так, посадкове місце, все порядок. Все, все повний порядочок. Все, додати докрутив. Так, кладемо. Ось так. Все. І дивимось. Тут так само без жодних бордюрів. Все, повний порядок. Ось така легенька, можливо, царапинка. Так, ось тут така зовсім мінімальна. Так. Але знову ж таки, без жодного бордюрчика, без жодного чогось серйозного. Оце я вам вже хочу показати все-все-все до дрібниць. Ось так. По площині. Так само все порядок, є тут декілька експлуатаційних таких, точніше, шиномонтажних царапинок якихось. Ось так. Все, повний порядок. По ступиці так само. Вона шикарна, майже як нова. Каталожний номер на місці. двадцять перший рік Uniwheels на місці. Made in Germany на місці. Тут всі позначки, шильдик Volkswagen на місці. Тут так само сплав на місці, дев'ять двадцять тридцять три на місці. Все. Тож ось такий шикарний комплект ерлайновських дисків є в наявності. Звертайтесь.